Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Чорні лебеді на службі режиму, йдеться у новому дописі ТГ-каналу Сито Сократа. Путін та його оточення задумали вічне правління шляхом усунення всіх можливих конкурентів режиму. З політичної сцени назавжди зійшли як лідери ліберальної опозиції на кшталт Навального, так і радикали, яких очолював Пригожин. У дозволеній політичній обоймі залишаються ляльки-маріонетки, які навіть не хочуть імітувати фарс. Таким чином, Росія начебто впала в сплячку, заморожена реальна політборотьба, інстальована геронторотична тиранія. При цьому Путін робить спробу уславитися турботливим правителем, який має намір облагодіювати своїх підданих щедрими соціальними подачками. Програма Путіна п'ятого терміну має великий соціальний підкуп для росіян. Знову з рукава дістали заїжджену тему нацпроєктів, яких тепер 5, що на 2 третини менше, ніж у 2018 році. Консервативну стратегію буде сконцентровано на сім'ї, тривалому та активному житті, молоді, кадрах та економіці даних. На зазначені соціальні ініціативи, що не відрізняються особливою оригінальністю, планується виділити 10 трильйонів рублів. Кругленька сума, яку ніде взяти, особливо якщо врахувати досвід реалізації колишніх таких великих програм. Тут можна згадати побитий вислів Дірка від Бублика і нагадати, на щедрі довоєнні проєкти вдалося знайти лише 20% необхідних коштів. І це в ті благодатні роки, коли на оборонку та силовиків не йшла левова частка бюджету. Кремлівські політехнологи вивчили суспільні настрої та викотили рецепти заспокоєння маси, яка живе одним питанням, коли станеться обвалення російського бюджетного колосу під вагою витрат на війну із Заходом. Інтерес не пустий, адже державні засіки збідніють, але електорату російського «Титаніка», що тоне, потрібно пускати пил в очі. У результаті очікується, що 5 озвучених нацпроєктів так і залишаться історичним казусом, невдачу якого спишуть на чорних лебедів. Суперконсерватори наловчились розв'язану війну проти України викрутити собі в плюс, списуючи на її злами всі можливі біди. Справді, коли над твоїм містом, далеким від лінії фронту, постійно щось літає і вибухає, коли горять нафтобази та підприємства-суміжники ВПК, коли один за одним йдуть на дно найкращі кораблі Чорноморського флоту, то вже не так важливо, скільки коштує карбованець і яку кількість продуктів можна купити на зарплату чи пенсію. Зовнішні вороги привертають увагу, а чорні лебеді дозволяють пояснити будь-яке відхилення від виконання зроблених Путіним обіцянок. Війна – справа непередбачувана, а значить, під її шумок можна списувати все, що завгодно. Чорний лебідь стає прихованим диктатором Росії. Більше того, путінська команда готова сама інвестувати у чорних лебедів, які продовжують її довголіття із цієї серії постійне підняття ставок у війні з Україною. За лічені дні до виборів Путін випустив чергового чорного лебедя, надавши наказ зробити удар по кортежу українського президента Зеленського, який проводив зустріч із прем'єром Греції Міцотакісом в Одесі. Звичайно, Шойгу все могли б намагатися пояснити випадковістю, збігом, але це не скасовує чинника чорного лебедя, який був здатний змінити все для РФ у її війні, що тривала. Тому не варто Тішити себе надіями, що Москві потрібний мир. Війна з її чорними лебедями – головний союзник путінського режиму, його сила, що цементує, але не можна забувати, що за своєю специфікою чорні лебеді не до кінця прогнозовані, отже, будь-якої миті маніпуляції з ними можуть вийти з-під контролю та накрити невдах ляльководів. Немає нічого вічного під сонцем, тим більше у сучасному тендітному світі. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.